двадцять шостого лютого під час форуму «Зроблено в Україні» президент України Володимир Зеленський оголосив про старт Всеукраїнської економічної платформи, головне завдання якої – створити умови для постійної комунікації між державою та підприємцями.
Є реальною. Її основа – це люди. Тут мають бути представлені інтереси кожного, хто працює в Україні, хто працює прозоро і заради України. Я знаю, що вже розпочато діалог за багатьма питаннями, які хвилюють бізнес. І в роботі платформи «Зроблено в Україні» братимуть участь усі необхідні представники виконавчої, законодавчої гілок державної влади.
Малий бізнес так само цінний, як і великий бізнес. Ми повинні зробити все можливе, щоб якнайбільше українських підприємств могли зберегти та масштабувати свою роботу, зазначає Володимир Зеленський. Тож за його дорученням Кабмін розробляє програму українського кешбеку «Купуй українське», у межах якої громадяни зможуть отримати часткове повернення коштів за куплені українські товари на спеціальну картку.
Вже готуються параметри українського кешбеку, фінансові та технічні. Наше завдання, щоб українські гроші залишились в Україні та працювали в Україні. Це податки, це зарплати наших воїнів, це можливості нашої держави, зокрема і оборонні.
Цей крок – це нова сторінка економічної історії України, адже задля можливості перемогти ворога на військовому фронті ми маємо об'єднатися та стати сильнішими як зовні, так і внутрішньо. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.